Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Я подумав, що давно в нас не було на оглядах якихось класних ігрових мишок. І якраз один з моїх улюблених брендів підігнав ось таку новинку. Тож будемо знайомитись, це W90 Pro від Bloody. Чи стане вона гідним продовжувачем популярної серії W і чи варта своїх грошей? Ось про це зараз буду розповідати. А ви поки що підпишіться на канал, натисніть дзвоник, щоб не пропускати сповіщення. Для мене це дуже важливо, для того, щоб у ці непрості часи продовжувати робити для вас цікавий контент. Отже, Bloody. Ви знаєте, я помітив за коментарями до попередніх відео, що до цього бренду майже немає байдужих. Його або хейтять, знаєте, комусь не подобаються металеві ніжки X-Glide, чи то софт, його дизайн застарілий, чи ще щось. Або ж навпаки, дуже люблять цей бренд за його стилістику і вдале поєднання класних характеристик і адекватної ціни. Одразу скажу, я належу радше до другої категорії. Моя перша, до речі, ігрова мишка була саме від Bloody, і це було десь років 10 назад. Тому на об'єктивність навіть не сподівайтесь. Це був жарт, якщо є за що сварити, то я за словом до кишені не полізу. Ось така коробка, тут вам одразу всі характеристики, тому озвучувати я буду мінімум, просто немає сенсу, тут ціла енциклопедія. Всередині для жорсткості ще одна коробка і уже в ній сама миша. Комплект базовий, і це правильно. Ну навіщо вам всілякі мішечки для транспортування і інший мотлох, який лише підвищує цінник? Проте є ось такі прикольні наліпки, можете до монітору собі приклеїти, якщо ви фанат бренду. Мишка, як бачимо, досить велика, повнорозмірна. І довжина кабелю цілих майже 2 метри, там десь метр 80 сантиметрів. Тож все розраховано на комфортну гру за таким настільним комп'ютером, який може стояти десь там під столом, десь доволі далеко. Довжини кабелю має вистачити за будь-яких обставин. До речі, він в обмотці з тканини, а отже за надійність можна не переживати. Ну і конектор в стилі Bloody з таким гнучким захисним сегментом, щоб нічого не перетерлося і не зламалося. За форм-фактором мишка розрахована під праву руку, вона асиметрична. Матеріал тут матовий пластик. З рук така мишка не вислизне точно. З боків вставки з більш м'якого матеріалу, по суті вони прогумовані і є перфорація. Окремий акцент виробник робить на покритті основних кнопок. Мовляв, вони виконані з використанням подвійної інжекції і мають фактурне ось таке покриття. Ну ви розумієте, що покриття основних кнопок – це слабка ланка більшості мишок. Воно з часом стирається і аксесуар втрачає свій привабливий зовнішній вид. Тому круто, що виробник подбав саме про цей момент. Ну а як воно буде на ділі, звичайно, буде видно уже після кількох місяців експлуатації, це як мінімум. Скрол має прогумоване покриття і лише один режим роботи з відсічками. Також є функція натискання. Йдеться про ігрову мишку, де зазвичай не потрібен користувачу швидкий скрол для прокручування багатосторінкових документів. Власне, тому його й тут немає. Над колесом три стандартні кнопки, їх можна перепрограмувати. Є дві бічні клавіші, в мене на них чітко лягає великий палець. І оскільки вони досить великі, то і у вас, швидше за все, не виникне з ними проблем. Глянцевих вставок тут мінімум, тому аксесуар буде дуже практичним у повсякденному використанні. Зверніть увагу на підсвічування. Це повноцінна RGB підсвітка. 5 типів RGB підсвічування встановлено за замовчуванням, а також доступні більш гнучкі налаштування через фірмову утиліту Bloody 7. Підсвічується колесо прокручування, логотип і смужка знизу. От саме вона тут і робить усю погоду, створює цікавий ореол, якби окреслює контури аксесуару і виглядає дуже круто. Якщо ви так не вважаєте, підсвітку завжди можна вимкнути, це не проблема. До якості виконання жодних претензій, нічого тут не хитається, не скрипить, корпус взагалі виконано на совість. Це справді міцна мишка, і я думаю, що вона не одне випадкове падіння зі столу витримає. Але не буду перевіряти, бо мені ще нею користуватись. Загалом виглядає і сприймається аксесуар дуже солідно. Знаєте, ось немає такого відчуття, що тримаєш у руках щось дешеве, радше навпаки. Ну, вміють вони давно вже робити якісні речі. Знизу металеві ніжки X-Glide, фірмова фішка Bloody, яку я особисто дуже люблю, а дехто просто ненавидить. До речі, мені вони тут здалися маленькими у порівнянні з деякими іншими мишами Bloody. Нехай вас це не засмучує, адже ресурс цих ніжок заявлено виробником на тому ж рівні, що й в інших моделей. Тобто 300 кілометрів, це як із Києва до Рівного, наприклад. І як бачимо, на нижній поверхні є апаратні перемикачі для регулювання частоти опитування і висоти відриву від поверхні стола. Дуже зручна штука, до речі, для ігрової миші, і добре, що Bloody це активно впроваджують. Ви можете безпосередньо під час гри вносити поправки до ваших налаштувань, щось поміняти в залежності від ситуації. Або ж якщо граєте не за своїм комп'ютером і просто не маєте часу або можливості встановлювати програмне забезпечення і щось там налаштовувати, то принаймні базові речі можна зробити безпосередньо на мишці. Всередині тут сенсор PixArt Pro 3389, один з найкращих за співвідношенням ціна-якість. Роздільна здатність від 50 до 16 тисяч і швидкість відстеження 400 дюймів на секунду. Водночас для основних перемикачів заявлено ресурс у 50 мільйонів кліків. Але за досвідом скажу, якщо ви користуєтесь більш-менш акуратно, без фанатизму, без зайвих емоцій, то вбити таку мишку майже неможливо. Приємний момент – це так звані читерські режими UltraCore 3 і 4. І тепер вони у більшості мишок Bloody, майже у всіх, мабуть, преактивовані. Раніше вам за це треба було платити додаткові гроші, а тепер, будь ласка, використовуйте на здоров'я. Що воно дає, я колись розповідав в одному з відео. Там можна компенсувати віддачу вашої зброї у CS:GO, наприклад. Мабуть, на деяких платформах вас за ці речі можуть покарати як читера. Тож використовувати їх чи ні, це ваше рішення. Або використовуєте, або граєте як усі прості смертні, тобто як нормальні люди. Інтерфейс фірмової утиліти від Bloody дозволяє налаштувати усі параметри, і я знаю, що до нього є певні претензії у тих, хто, можливо, раніше не користувався цим софтом. Я маю на увазі претензії щодо інтуїтивності позначок, іконок і графічної оболонки. Тут мені важко об'єктивно оцінювати, тому що я користуюсь Bloody років 10 і мені тут все зрозуміло, просто звик. Як бачимо, миша бігає ковриком плавно, ніжки X-Glide – це цілком нормальна штука, якщо ви досі сумніваєтесь, я завжди це говорю. Миша досить легка, і це відчувається 109 грамів для таких габаритів. От мені б, чесно кажучи, хотілося б трошки додати ваги, але це питання звички. Основні кнопки звучать приблизно так. Не надто голосно, я б сказав. Найзручніше із Bloody W90 Pro використовувати долонний хват, коли вся ваша долоня рівномірно лежить на робочій поверхні аксесуара. Цьому сприяють габарити. Тримати її ось так мені особисто не дуже зручно. Отже, W90 Pro – це цілком передбачуваний апгрейд у продуктовій лінійці бренду. Передбачуваний, мабуть, в хорошому сенсі цього слова. Її перш за все оцінить той, хто давно користується мишами Bloody і просто хоче оновити свою стару модель. Тут вам не доведеться ні до чого звикати, не доведеться пристосовуватись, все працює так, як ви звикли, все на своїх місцях. Але, можливо, є певні фішки, яких у вас раніше не було. Ну, наприклад, перемикачі знизу. Щодо усіх інших, якщо переходити, наприклад, із офісної мишки або якогось no-name аксесуару, то точно не пожалкуєте, це просто небо і земля. І в принципі така мишка може стати чудовим стартом у геймінгу, який дасть вам крутий потенціал на майбутнє. Ну і ціна. Bloody W90 Pro на момент підготовки цього відео коштувала 1500 гривень. На фоні інфляції і курсу долару, коли деякі дистриб'ютори змушені задирати цінники на локальних ринках, продукція Bloody залишається в цілому доступною українському користувачу, а за свої гроші пропонує хорошу якість і все необхідне. На цьому все. Якщо огляд сподобався, тисніть лайк і обов'язково підпишіться на канал. Сподіваюсь, скоро побачимось.